Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть, що 14 червня наші сили прорвалися на один із важливих стратегічних об'єктів, зважаючи на російський наступ. Старий Дуб, наш аеродром захоплено, гелікоптери і винищувачі перебазовано. Крім того, захоплено великі склади із фабами та ракетами різних модифікацій. Загалом за останні дні понад 170 капів, 5 ракет «Кинжала», також 25 ракет інших модифікацій. Саме тому поки що повторна масована атака зірвана. Наші пілоти разом із спецназом та десантом перебазували все добро в Україну. Перегнаний літак спочатку сів в Харкові, мова йде про Міг-31К, а потім перебазування на таємний аеродром. Видання зазначає, що поки невідомо, чи це короткий рейд, чи довгострокова операція. Інститут вивчення війни повідомляє про бої у селах Демидівка, Прилісся та Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах та складах. Паралельно з цим Росію накрила нова катастрофа. Не так давно на військовому об'єкті у Сочинському районі Краснодарського краю було зафіксовано аномальне радіаційне випромінювання. Через кілька годин російські служби цивільного захисту без пояснень перекрили ділянку федеральної траси А-147 та евакуювали військовий гарнізон номер 742. Це не навчання і не утилізація, це аварія, яка зачепила компонент ядерної тріади Путіна, і сховати її вже неможливо, повідомив інсайдер російському міністерстві оборони. Що сталося? Об'єкт відомий за відкритими даними як резервний технічний вузол Південь, зберігав ядерні боєголовки оперативно-тактичного класу, які могли використовуватися як частина системи «Іскандер» або авіаційного озброєння стратегічної авіації. За потерпілими даними, одна із боєголовок дала тріщину при навантаженні в транспортну платформу. Система охолодження не спрацювала. Внаслідок цього відбувся витік радіоактивного ізотопу. Витік був локальним, але фон на момент аварії зріс у 47 разів вище допустимого рівня, стверджує співробітник санітарної служби. Путін в курсі, але мовчить. Джерела в адміністрації президента РФ підтверджують доповідь про інцидент, передана Путіну особисто. Вона містить кілька неприпустимих формувань: втрата боєготовності, контамінація, системний ризик в усьому контурі. Втім, жодної публічної реакції Кремля немає. Прес-служба відмовляється коментувати, а ЗМІ поширюють версію про надзвичайну подію під час інженерних робіт. Це перша аварія, яку не вдалося заховати, і перша, яка показує, що тріада тріщить не тільки політично, а й фізично, каже політолог Андрій Колєсніков. Наслідки не лише технічні. Боєголовку утилізовано, втрачено повноцінну тактичну одиницю, заражено складське відділення, вивезено з експлуатації майданчика на 3 місяці, зупинено перекидання боєзарядів до Криму, операція зірвана. Це ще один ланцюговий удар після знищення Орешника, втрати Тополя М і вибуху в Кобольті. Режим більше не контролює свої символи, і чим далі, тим більше техніка говорить правду замість генералів, вважає західний військовий експерт.
Регіон реагує. Туреччина і Грузія закривають повітря. Після підтвердження аномального фону влада Туреччини закрила небо над східним узбережжям Чорного моря. Грузія тимчасово обмежила польоти над Кодорською ущелиною. Міжнародне агентство атомної енергії МАГАТЕ вимагає доступу до району Сочі. Москва відмовляє. Висновок: тріада більше не тримається. Сочі був одним із символів недосяжності режиму, і саме тут радіаційна аварія стала чорною міткою для ядерного контурного контролю Путіна. Це просто витік, це тріщина в броні ядерного шантажу. І тепер весь світ бачить, навіть те, чим лякали, розсипається на уламки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.